Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. І просто нарешті ви дочекалися це відео, а саме косметичка з Аврори, друга частина. Тут мають бути оплески, бо нарешті це відео вийшло, щось довгенько його не було, але ви вже дуже велику кількість вподобайок зібрали і переглядів, тож я вирішила, що просто терміново треба бігти в Аврору, купляти щось новеньке. І загалом сума витрачених грошей на це відео 130 гривень. Так, це дорожче, аніж минуле відео, бо минулий раз я витратила всього 90 гривень, але продукції у нас з вами сьогодні достатньо багато. Деякі шокують вас своєю ціною, для прикладу, олівець за 5 гривень. Я сама була в шоці, думаю, нічого собі, і я вже його до цього потестила, все добре, окрім дечого, що саме я розкажу вам. Я думаю, що я вже достатньо набалакала, і давайте якомога скоріше починати. На мене оце от більше за все цікавить ця палеточка, бо тут, знаєте, одна палеточка за 4 товари, тому повноцінний макіяж у нас з вами має бути. Все правильно, цей консилер коштує 30 гривень. В минулому відео у нас з вами, так, я буду іноді порівнювати з минулим відео, це буде дуже цікаво і приємно тим, хто його не дивився, це якби вам знак, що після цього можна подивитися наступне. Посилання буде внизу, але додивіться, це добре. Я оце не люблю сама, коли блогери посеред свого відео щось там рекомендують, підпишіться туди-сюди, чого я маю підписуватися, якщо я ще не подивилася це все. Але, ну, я якби знімаю відео, тому доводиться бути такою людиною. Як завжди, відступ. Консилер коштує 30 гривень. Це Lovito, майже всі товари з Аврори з цієї фірми. Що мені не сподобалось, що він не був в плівочці. Тобто я впевнена, що ним користувалися, що тут, можливо, якісь ворсинки будуть, але ну, мені треба було щось для огляду. Консилер, до речі, тут відтінок був, я навіть не помітила, 01, тобто він дійсно світлий, добре, більше. Отак от. По текстурі я його розмазую, дивлюсь, що він такий доволі щільненький, а от наскільки буде перекриваючий, ми зараз з вами це і перевіримо. До речі, консилер мені дійсно треба був якийсь, але впевнена, що цим я просто буду боятися користуватися. До речі, що можу сказати по аромату, дуже важлива частина для мене насправді, бо я люблю щось приємне, але якщо воно буде тхнути, як це якраз таки в нашому випадку, я не буду цим користуватися. Тож, як завжди, наношу під очі. Боже мій, це консилер за 30 гривень під очі. Тепер щось я дійсно боюсь його. Давайте спочатку на щоки нанесемо, подивимось, наскільки він перекриваючий. Аромат мені не подобається, одразу просто по аромату можна приблизно здогадатися ціну цього продукту, бо дійсно максимально такий дешманський. Пакування, до речі, ну, звичайне пакування більш-менш добре, що воно чисте. І от ви знаєте, скільки тут? А, тут 4-5 мл, це дуже мало. Я згадала, там був ще BB-крем теж, по-моєму, за 30 гривень, і я його не... А, CC крем. Я його не взяла, думаю, консилер мені потрібніший. Але я дивлюся, що тут якби вже Я трошечки використала і напівпрозора пляшечка, і до цього, я думаю, його тестили, тому ненадовго його вистачить, звичайно. Навіть коли я його наношу на шкіру, я прям відчуваю, що він такий густий. Ну, консилер має таким бути. Він якось так нерівномірно тушується, чесно кажучи. Він перекриваючий. Ви бачите, тут мої червоні щоки і тут. Тут їх уже не видно, це дуже гарно. Я дуже рада, що хоча б цей раз я відгадаю з відтінком, бо минулі відео мені доводилося сидіти з повністю рижим обличчям. І знаєте, це таке собі було задоволення, а тут хоча б один раз, як нормальна людина, посиджу з світлою шкірою. І такий приємний продукт. Його я нанесла не дуже багато на своє обличчя, бо все ж таки це консилер, щоб якось замаскувати якісь недоліки. Але, боже мій, невже хоча б один раз я буду задоволена тональним засобом з Аврори за 30 гривень? Бо дійсно мені подобається перекриття, воно щільненьке і колір просто. Якщо ви хотіли просто заради приколу якийсь тональний з Аврори купити, то краще беріть консилер, бо там всі тони темні. Зараз мені чесно подобається фініш, можливо, занадто світлий колір, але ми це з вами далі виправимо. Це контуром, в принципі, якісь недосконалості мені вдалося з ним перекрити, тобто він перекриваючий, його приємно тушувати, він не якимись комочками. Тобто, ну я задоволена, як звичайний нормальний консилер, тому 9 з 10. Ну, звичайно, подивимося, як часом він буде працювати, але зараз я повністю задоволена. Невже я таке кажу в огляді на косметику з Аврори? Ви колись думали, що таке може бути? Нарешті те, чого я чекала, дуже хотіла протестити, це ось цю палеточку. Вона у нас з вами коштує 50 гривень. Тут 4 продукти, тобто, якщо порахувати, то десь 12-15 гривень один оцей от квадратик. Це дуже приємна ціна насправді. Тим паче, знаєте, з сухими продуктами я не так їх боюсь використовувати, аніж рідкі. Мені так подобається, ніхто ніколи тобі не напише, скільки там грам. Я там в шоці, що в консилері написала, що там 4 грами. Тут загадка просто. І що саме цікаве, ні отут от ззаду, ні тут, ніде не підписано, що це за продукт. Просто я маю вгадати. А мені здається, що, ну, в принципі, можна здогадатись, добре, не буду вже так розносити це все. Це у нас пудра. До речі, мені чесно подобається пакування, ну воно прикольне. Отут у нас хайлайтер, це, до речі, пудра. Я, чесно, трошечки плутаю. Мені здається, що оце от бронзер, а оце от більш темніше має бути контур. Мені дуже цікаво, як це все тушується, тому давайте для початку закріпимо наш консилер пудрою. О, перемога, я нарешті помила пензлики. І хоч раз я буду сидіти у відео з чистими пензликами. Нормально. Це вона відносно світла, без якогось відтінку. Наскільки вона гарна, ми з вами подивимось в кінці цього відео, чи буде сяяти моє обличчя вам камеру, чи ви будете взагалі щось бачити. Наношу під очі. О, до речі, <laughs> перші хвилини, я не знаю, чому з однієї сторони, з іншої ні, можливо, це через пудру, але вже консилер трошечки скатався. Але що я вам хочу сказати, це, можливо, не тільки проблема такого консилеру, бо багато дійсно щільних і доволі дорогих консилерів також можуть Скочуватись в нижню повіку, бо, певно, це через їхню таку текстуру, ну, можливо, якраз таки через те, що вони трошки недороблені, але, ну, для мене це норма, бо багато таких консилерів, якими я користуюся, таке роблять, тому добре, пробачимо. Коли я фарбуюся у відео, я наношу завжди дуже багато пудри, бо потім моє обличчя просто сяє, неначе з космосу, і потім ви нічого не будете бачити і не буде нормальної картинки. Перезнімати я не хочу, а я не відчуваю ніякого ефекту з нею. Ну, в принципі, пудра і пудра, що сказати. Мені подобається нормальний фініш, тобто я не бачу підкресленої текстури моєї шкіри. Давайте з вами зараз спробуємо моє улюблене, а саме контур. Ось цей от відтіночок. О, я хочу зробити свотч вам, щоб ви щось побачили. О, до речі, <laughs> вже якийсь пігмент є, це дуже добре. Прошу, тому наносимо. Ой, певно, я забагато. До речі, пилючний продукт, знаєте. І зараз момент істини, бо я так люблю псувати свої макіяжі, а саме згодом через це відео, через те, що дуже багато контуру. Але на цей раз я нічого не бачу, тому наносимо ще. Боже, він дуже пилючний. Але мені просто подобається так робити в камеру, там такі спецефекти потім гарні виходять. Ні, мені здається, що вже вистачить, в принципі, нормально. Але треба його наносити якось, щоб воно поєднувалося і з іншої сторони. От ви знаєте, завжди проблема контуру, ти його наносиш, особливо сухого, наносиш, наносиш, ти нічого не бачиш. І від того ти ще більше наносиш, а потім ти йдеш просто припочити кудись на 5 хвилин, підходиш знову ж таки до зеркала і бачиш, що в тебе такі вилиці, що за кілометр можна побачити, а не те, що з близької відстані. Тому треба бути дуже обережною, але мені це ніколи не вдається. Ну, я не дуже навіть цей відтінок бачу, але видно, що він якби темний, я більше люблю щось таке риже, і мені здається, що тут є якась така невеличка плямка, тобто вони не дуже гарно тушуються. Тінь я якусь бачу, але мені, певно, відтінок не подобається, бо я звикла до більш таких рудих, і якраз таки зараз давайте з вами спробуємо ось цей відтіночок. Блін, а треба було один з однієї сторони, а один з іншої. Давайте сюди на низ нанесемо трошечки пилючно доволі. Я нічого не розумію, я нічого не бачу. Давайте з вами на лоб ще нанесемо. Просто мені здається, що ще хвилин 5 і цей бронзер, контур буде по всьому обличчю у мене. За таку ціну, ну, нормальний продукт, могло бути набагато гірше. Це не найкраще, бо мені щось, наче, здається, що він залишив плямки, тому я хочу трошки підтушувати. Я іноді зайвий продукт можу прибирати б'юті-блендером, навіть якщо сухий, навіть якщо якісь тіні. І дійсно воно трошечки допомагає і допомагає навіть тушувати. Я не знаю, правильно це чи ні, але я зрозуміла, що працює. Подобається. Давайте ще рум'яна. Ой, рум'яна. До речі, рум'ян не вистачає тут, знаєте що? Угу. А хайлайтер протестуємо. Він взагалі не пилючний, ну, в принципі, це хайлайтер, але... Ой, я хочу свотч зробити. Я так нормально набрала продукту, але тут нічого немає. Мені здається, що я їх взагалі не побачу на своїй шкірі. Я нічого не бачу.
Але ні, відтінку немає зовсім. Це через те, що вони дуже такі прям тверді, я не знаю. Бо ті продукти, які я до цього наносила, вони прям такі сипучі, нормально. А тут, я не знаю, мені здається, що це просто якась пластикова штучка сюди вставили, і от вона є, ти наносиш, а там, по суті, продукту то ніякого і немає. Зовсім, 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 зовсім легесеньке є. Але ну взагалі нічого не видно. І це при тому, що я отак от просто наносила. Тому я буду максимально жалітися. Цій палеточці я хочу поставити 7, 6 10. В принципі, вона мені сподобалась за таку ціну, можливо, інколи я буду користуватися, але мені не подобається те, що ну не дуже гарно це все тушується. І ось цей от відтіночок мені дуже такий темно-сірий, а я люблю щось більш таке теплого відтінку. Тому нормально, але хайлайтер жахливий просто. А зараз буде дуже цікава історія ось цього продукту. Коли я пробила, я побачила, що він коштує 9 гривень. Я думаю, треба брати блиск за 9 гривень, прекрасний продукт. Але треба читати уважно етикетки на продукції, бо це не блиск, це хайлайтер. І от ви знаєте, це, певно, такий збіг долі, бо якраз таки, на жаль, сьогодні я в цьому відео могла би залишитись без хайлайтеру, бо в тій палетці він просто жахливий. Але у нас є спасіння, це ось цей от рідкий хайлайтер. До речі, з рідкими хайлайтерами я стикаюся вперше, до цього у мене ніколи їх не було. До речі, це 02 відтіночок, там був 01, але він мені щось не дуже сподобався. А, він був дуже сріблястий, я думаю, треба щось таке більш рожеве, більш рожевий блиск, але по суті це більш рожевий хайлайтер. Зовсім треба трошечки його наносити, бо я вже сводчила, просто галактичне. Воно гарне за таку ціну, просто проблема в тому, що я дуже яскраві хайлайтери не люблю. Я люблю не дуже помітні і перебарщувати з ним, щоб вони все одно в кінці кінців були дуже яскравими. Наношу зовсім трошечки цього хайлайтеру. І, до речі, певно, треба було його наносити до того, як я закріпила це все пудрою, але <laughs> ну, я забулася, це нормально, нічого страшного. А де спонжик? Знайшовся. Момент істини. А, можливо, його краще було пальчиками тушувати, але мені здається, якщо я буду це робити б'юті-блендером, то через те, що він занадто яскравий, то частинка сяйва цього яскравого прибереться і має бути нормально. Мало бути. А чого він плямами береться? Мені таке не подобається. Я думала, зараз в мене буде, ну, так, занадто багато, але хоча б рівномірне сяйво. Щось мені взагалі не подобається. І з іншої сторони, давайте спробую пальчиками розтушувати і одразу... Ой, <laughs> я трошечки переборщила, певно. Ну, у куточок ока ця штука буде дуже гарна, бо воно мега сяюче. Відбувається якась незрозуміла situation, бо щось мені було то замало, тепер <laughs> мені забагато. Знаєте, яка головна проблема? Воно абсолютно не тушується.
Тобто, ну, трошечки розподілити по шкірі можна, але так, щоб воно поєднувалось з вашим тоном, ні. Це, знаєте, така окрема полосочка, дуже видно, це тому неможливо користуватися просто цим продуктом. Ой, а у куточок ока це дуже гарно. До речі, знаєте, їх можна використовувати як рідкі тіні, бо вони якраз таки мають такі дуже-дуже яскраві, але маленькі блискітки, дрібні. У мене є одні крупні тіні рідкі, і їх неможливо використовувати, бо вони занадто крупні. А ось ці, от, тому давайте це з вами і зробимо. Я включилася в роботу, ідея з'явилася. Тому набираю ось цей от відтіночок, занадто багато його набираю, бо будемо робити макіяж очей, щоб не було так нудно. Наношу. Ну, до речі, для мене вже звичне діло, я не знаю, як я цього разу забула наносити ось цей от бронзер, я не знаю, що це, ось сюди от на повіку. І зараз додамо сюди блиску. Знаєте, чому я одразу стала активною? Бо блискітки зараз будемо додавати, я їх просто обожнюю, тому оп і оп. Воно якраз таки буде поєднуватися. У нас з вами, як завжди, буде мега сяючий макіяж, буду знову вас засліплювати. Можливо, треба було трошечки менше наносити. І на пальчик. Дуже цікавий продукт спробувати навіть на кожен день. Ну, звичайно, менше наносити, ніж я зараз. Цих блискіток, вони дуже кльові за рахунок того, що вони дуже такі прям сяючі, але дрібні і поверх, як блискітки, навіть їх легше розташовувати, аніж сухі, мені дуже подобаються. Але от як рідкий хайлайтер, ні. Бо вони мені, можна сказати, тут запортачили весь макіяж. Можливо, я нерівно розташувала, бо я їх нанесла занадто багато. Але якщо постаратися, то дуже кльовий продукт за 9 гривень. Що я ще згадала, у нас з вами залишився цей славнозвісний олівець за 5 гривень. А все було б прекрасно, якби я уважно подивилася на його верх. А виявляється, якщо тут є такі невеличкі блискітки, то це означає, що тут буде не просто коричневий олівець, як я хотіла. Він буде з блискітками. От ви знаєте, він повністю бронзовий, чесно. Подивіться на цей от відтіночок. Знаєте, в принципі, він мені подобається за текстурою. Я не знаю, наскільки він буде стійкий. Ось це те, що він з блискітками, і ще він світлий, він мені не подобається абсолютно. І олівець він має бути темний, а не такий от світлий. Відтінок, а от формула за таку ціну, він щось малює, це вже перемога. Олівець за таку ціну – це відкриття. Але ось цей от відтіночок, я вам скажу, 600 308, не беріть. Він занадто світлий, занадто багато блискіток. В принципі, не дивно, що я, як завжди, не вгадала з відтінком, мала ж я тут хоч десь не вгадати. І ще те там, де я не вгадала з відтінком, і мені трошечки образливо, бо ця помада, як я думала, насправді це не помада, коштує 40 гривень. І, ну, середня ціна, в принципі. Це у мене така олійка для губ Shine on Lip. І знаєте, що саме образливе? Буде знову ж таки невеличка історія. Коли я вирішила купити якусь помаду в Аврорі, там навіть були тестери. Ви уявляєте, тестери в Аврорі. Це вже перемога. Це вже дуже гарно. Я взяла один, спробувала, і там стояли дві лінійки, якраз таки ось ці от олійки і матові помади.
Матова помада, там був такий відтіночок, ну він середній, але більш-менш був. І потім були ці тестери, я думаю, так, ну тут відтіночок наче краще, візьму цей. І тепер просто там, де я нічого не вгадала. А ось цей от свотч, там, звичайно, не було чим витерти, і я з ним проходила весь день. І щоб ви розуміли, в мене на наступний ранок ще залишився слід від цієї помади, такий невеличкий, але все одно залишився, і це означає, що вона дуже стійка. Але я її не взяла. Я взяла ось це от чудо, яке за свотчами виглядало більш-менш. Ну, це розчарування. Абсолютно не мій вайб, абсолютно не мій відтіночок. Цю олійку, оскільки вона кольорова, неможливо використовувати без олівця. Тому в мене тут є два олівці, я не знаю, як використовувати. Ось цей от з Аврори з минулого відео. О, давайте протестимо. А, ні, він занадто світлий буде. І беру ось таку от новиночку від GLAMBEE 112. Можливо, занадто світлий, але щоб хоч щось нормально було, хоча б контур. Хочу його багато наносити, бо воно виглядає жахливо, бо доволі така от прям олійна олія, бо є рідкі, а ця прям така густа. До речі, вона непогано підходить під цей олівчик. Пакування мені подобається, воно доволі щільне. Ну, все одно можна сказати, що це недорогий продукт, але нормально, добре, хай буде. По текстурі ця олія дуже приємна, бо от вона дійсно така густа, рідкі вони розтікаються, вона має дуже приємний аромат арбуза. До речі, там нормальних не було. Мені здається, це одна з найтемніших була. До речі, кому цікаво, це 09 відтіночок. Я сподіваюся, що на камері це виглядає нормально, бо і минулий раз, коли ми з вами тестували той олівець від Аврори, на диво він в кадрі виглядав більш-менш. До речі, що саме дивно, ці продукти, від яких я не чекала багато, просто думаю, ну випадково хай буде просто для кількості, виявились дуже класними. Це я говорю зараз про цей от рідкий хайлайтер. Ось таке от відео у нас з вами вийшло. Ось такий от макіяж. Чесно, я не хочу його коментувати, а хочу прокоментувати косметику, що ну дійсно є нормальні товари, більш-менш. І якщо ви хочете вже третю частину, це мені буде набагато складніше, бо я просто всі продукти протестила. У мене вже, якби здається, половина косметики з Аврори є завдяки зйомці цих відео, тому ставте вподобайки. І якщо ми з вами на цьому відео зберемо, скільки вже загадувати, а скільки ми на минулому відео зібрали? Якщо ми з вами зберемо 400 підписників, тому це якби такий невеличкий знак, натяк, що треба підписатися на цей канал, якщо ви хочете третю частину косметики з Аврори. Якщо вам просто було цікаво і хочете ділитися відео зі мною, тому ось там внизу підписуйтеся, кнопочка чекає на вас. Точно так же я чекаю на вподобайку під цим відео, бо я старалася. Чекаю також, звичайно, ваші коментарі, як вам ця косметика, що вам сподобалось, що не сподобалось. І до нових зустрічей, нових відео. Звичайно, там внизу посилання на інші мої відео цікаві, тому па-па!